Величезний Миколай, який носитиме на своїй бороді емоції, історії, переживання, потреби та мрії малечі, позбавленої сімейного затишку та батьківського піклування. У Франківську створили інсталяцію з малюнками дітей-сиріт. Їх тут близько сотні. Усі створені на майстер-класі, організованому волонтерами Мальтійської служби допомоги. Напередодні вони відвідали спеціальні заклади, з яких щороку отримують дитячі листи до Дня Святого Миколая.
Хтось малював автопортрети, хтось малював якісь от фрукти, м'ячі, ще щось. Комусь е, круг не допомагав <laughs> в цьому всьому, і комусь треба було там, ну, запропонувати варіанти, там, типу, можна таке, можна таке. Але в основному дітям сподобалась ідея е, персонажів або автопортретів, тобто це їхня основна або тварини, або якісь люди, або ще якісь штуки.
Цьогоріч, окрім сиріт, волонтери прагнуть створити свято для дітей-героїв. Тож на інсталяцію прикріпили ку ар код, за яким міститься детальніша інформація про акцію та банківські рахунки, щоб фінансово підтримати діток напередодні довгоочікуваного свята.
Коли ви його проскануєте, ви будете бачити сайт Мальтійської служби допомоги, але, власне, акт про акцію «Святий Миколай йде до сиріт». Тут є коротка мета написана, як можна підтримати акцію, посилання зразу на наші банки. Також цього року ми підтримуємо дітей-героїв, тому можна зразу окремо зайти і дізнатися, як саме це можна зробити.
Волонтерка Мальтійської служби допомоги Марта Брендзей розповідає, акцію проводять щороку. Втім, зараз продумали новий та цікавий формат для виставки, аби привернути увагу суспільства не просто до акції, а саме до дітей, до їхніх почуттів.
Ми би хотіли, щоб більше людей нашого міста, і не тільки нашого міста, бо зараз у нас багато людей, які там тимчасово проживають в нашому місті або там проїздом, щоб вони дізналися, що відбувається в нашому місті, дізналися про проблему, яка в нас є, з якою ми живемо, і як можна її, як можна допомогти трошечки зробити дітям цим святом.
Кожен малюнок, каже митець Ярема Стецик, описує особисту історію дітей, тому важливо щоразу підтримувати малечу та тримати з ними зв'язок.
Якщо придивитися на ці картини, вони дуже такі, ну вони говорять. Тобто це не зовсім зрозуміння Святого Миколая. Це не так загалом воно складає образ Святого Миколая, але кожна картина окремо там, ну, на грані такого навіть якогось спротиву підліткового, там є там дуже різні. Але є, але там видно, що це вже наші діти, що це не, не давалося дуже детальних інструкцій для, для, для виконання. Тому там більше такої сердечної роботи.
А вже незабаром інсталяція вирушить у мандрівку Івано-Франківськом та запрошуватиме бажаючих долучитися до акції. Віталія Коуч, Андрій Аргара, телеканал чотириста два.